Ну, як думаєш, куди дівся той от придурок? Встав зранку, побіг кудись. Так його й нема цілий день дома. Не знаю, куди він міг дітись. Ах, привіт ви двоє. О, прийшов. Так, ти, провалюй бистро. А ти сідай, будеш об'яснювати, що з тобою сталося. Так де ти був весь час? І що у тебе з головою? Що це в тебе на очах? Ну, взагалі-то, то це називається окуляри. Для того, щоб я бачив нормально. І весь цей час я був в магазині. Тоже мені. Ти і так бачиш за кілометр, як орел. Нащо тобі ще тих окулярів? Щоб ти бачив за всі десять кілометрів. Геніально. Вообще-то, я погано бачив. Так що давай мені тут не починай цирк. У мене зір мінус... У мене зір на одному оці сто відсотків, а на другому один мінус сімдесят п'ять. Це вже то багато. Не то, що в тебе стопроцентний зір, і ти все прекрасно бачиш. І ти хоч скільки грошей на це потратив? Повір, тобі краще не знати, скільки це коштувало. Слава Богу, що ти не кажеш, бо я б тебе прибила. Краще б ти на ці всі гроші купив... Купив мені всі чіпси в магазині. <clears throat> Чуєш? Я тобі чіпси ті не буду більше купляти. Хочеш їсти чіпси? То я тобі грошей на них давати не буду. Йди собі на роботу, не знаю. І взагалі-то я, я, я програмував всякі там програми, сайти для того, щоб заробити гроші. І ти мене просто пофіг.
Та все, мені пофіг.
Роби, що хочеш. Ужас. Не дам я тобі більше грошей на чіпси.